Виконуємо третю задачу практичної роботи три три за підручником інформатика восьмого класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу я буду виконувати в програмному середовищі Thonny. Відкриємо Thonny. Ви, звичайно, можете використовувати інші середовища розробки. Оголосимо змінні, яких будемо зберігати ширину, довжину та висоту кімнати. Ширина кімнати шість цілих дві десятих метра і висота кімнати. Тепер збережемо змінних розміри дверей, ширину та висоту. Ширина дверей одна ціла дві десятих метра, а висота два метра. Крім цього, нам потрібно ще розміри вікна. Ширина вікна одна ціла чотири десятих метра, а висота вікна буде одна ціла вісім десятих метра. Крім цього, нам потрібно знати розхід фарби. Збережемо розхід фарби в змінній Paint M два. Тобто на один метр квадратний у нас іде сто двадцять грам фарби. Ну і кількість шарів фарби в нас буде два. Ну і ще нам потрібно знати кількість вікон. У нас будуть одні двері, а от вікон буде чотири. Все зберегли в змінних. Ну і тепер будемо обчислювати спочатку, яка в нас буде площа стін кімнати. Результат збережемо змінні Walls Area. Ну і зрозуміло, для цього нам потрібно до ширини кімнати додати довжину кімнати.
І помножити на висоту кімнати. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Але це в нас ширина, це в нас висота. А навпроти однієї стіни є ще одна стіна. Значить, це нам потрібно помножити на два ще. Беремо це в дужки. два помножити. Це обчислили площу стін, але від цієї площі стін нам потрібно відняти площу дверей і площу вікон чотирьох. Обчислимо спочатку площу дверей. Так, тільки я ширину неправильно записав, це вага, так записується. Ось так. Можна було б, звичайно, писати зразу ось тут один, два помножити на два. Ну, але правильніше все зберігати змінних. Тепер рахуємо площу вікон. І зрозуміло, нам потрібно ширину вікна помножити на висоту вікна і помножити на кількість вікон. І тепер обчислимо корисну площу, яку треба фарбувати. Зрозуміло, що нам від площі стін потрібно відняти площу дверей і площу вікон. І тепер нарешті переходимо до визначення, яку кількість фарби нам потрібно витратити.
Давайте назвемо дану змінну, наприклад, PaintNeed. І для цього на площу, яку нам потрібно зафарбувати, потрібно помножити на розхід фарби. Ось це в нас. І ще в нас має бути два шари. Значить, ми це фарбуємо два рази. Тобто множимо ще на layers. Це в нас буде знайдена площа в грамах, тому що ось тут сто двадцять грам на метр квадратний йде. Ну, виведемо результат. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо деякий пояснювальний текст. І виводимо змінну need. Ну, але зверніть увагу, що це у нас буде в грамах. Так, давайте збережемо. Я збережу з таким іменем. І виконаємо. Так, щось у нас трохи забагато. А чому? Так, ну, по-перше, хоч це на результат не впливає, але все-таки Windows. А по-друге, ось це вже на результат впливає. Ми ж маємо додати, а не помножити. Ну, ще раз. Ось тут Windows. Так, це вже краще, ну, але у нас багато знаків після коми, тому давайте ось цей результат округлимо. Для цього використаємо функцію round. Так буде округлено до цілого значення, ну, але в нас ось тут виходять грами. Давайте краще виведемо ще й в кілограмах. В кілограмах буде гарніше. Ну, хай буде і так, і так.
Також округлюємо. Але для того, щоб перетворити в грами в кілограми, це нам потрібно поділити на тисячу, тому що в одному кілограмі тисяча грам. І округлюємо до трьох знаків після коми. І ще запишемо, що це вже зрозуміло кілограми. Тепер все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!